Доброго дня, шановні учасники конференції. Я Гливацький Володимир Володимирович, студент Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя. Пропоную вашій увазі тему доповіді таку: «Кантата Хустина Левка Ревуцького. Аналітичний аспект». Керівник, професор, заслужений діяч мистецтв України Людмила Юріївна Шумська. Отже, український композитор, диригент, піаніст і фольклорист Лев Миколайович Ревуцький є визнаним національним генієм України. З його ім'ям пов'язана ціла епоха в розвитку української академічної музики, формування власного композиторського напрямку та школи. Наслідуючи традиції Миколи Лисенка, Ревуцький вивів українську музичну культуру на загальноєвропейський рівень розвитку. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Ревуцький звернувся до творчості Шевченка з метою створення вокально-хорового твору кантати «Хустина». Літературною основою кантати поеми «Хустина» стала поезія Шевченка «У неділю не гуляла», яка одразу привабила композитора багатством свого тематично-образного змісту та широтою емоційного спектру. Поема «Хустина» глибоко пройнята народнопісенними мотивами. Показуючи важке життя людей-кріпаків, Шевченко намагався відобразити ті соціальні проблеми суспільства, які існували внаслідок історично сформованих передумов. Наскрізна тема творів Шевченка – це розповідь про важку долю людини в рамках кріпосницького режиму держави. Драма людського життя, кохання і відносин загалом – це настрої поеми «Хустина». Різноманіття образного змісту поезії дозволяє Ревуцькому застосовувати широку, широку палітру музично-виразових засобів і трохи по-іншому адаптувати жанрові особливості кантатного жанру. Поемність як новаторство музики ХХ століття зумовлена її глибокою приналежністю до традицій національного епосу. Тому форму цього твору визначають як поемну з рисами рондо. Як вже відомо, образи кантати повною мірою виростають з фольклорних джерел. Проте композитор прямо не цитує народних мелодій, а творить зовсім нову мелодику, фактуру, гармонію, проте лишаючи її в народному дусі. Гідне втілення у вокально-симфонічній поемі Ревуцького «Хустина» знайшли національний менталітет, образна характерність, драматизм, лаконічність у виборі виразних засобів, властиві Шевченковому, Шевченковому віршу «У неділю не гуляла». Хустина складається з окремо тісно зв'язаних між собою розділів. Усі вони, за винятком двох соло, виконуються хором, який то оповідає про події, то перетворюється в колективний персонаж, то, нарешті, передає роздуми автора.
Музика хустини випромінює світлу лірику, глибокий сум, гнівний розпач. Вокально-симфонічна поема насичена пісенністю, хоча ніде не цитується народна мелодія, скрізь відчуваються тонко інтерпретовані риси ліричної пісні заплачки, канта і багатоголосної хорової пісні. До того ж, сам варіантний принцип музичного розвитку, зокрема основної теми, що, гнучко змінюючись, пронизує весь твір і дає йому монолітність, переконливо свідчить про опору на народнопісенні джерела. Новаторство Ревуцького в області хорової музики полягає в переформатуванні кантатного жанру і надання йому нових особливостей, що яскраво відображено в кантаті поемі «Хустина». Перший хоровий епізод «У неділю не гуляла» виступає в якості рефрену, що зазнає пізніше різних трансформацій у тональному та фактурному плані. На початку витриманий у піднесеному, активному, розповідному тоні. Він відтворює образ дівчини, яка вишиває хустку, заробляючи важкою працею гроші на шовкові нитки і чекає свого нареченого чумака. Наступний сольний епізод «Хустиночко мережана» вирізняється ширшою динамічною гнучкістю та агогічними відхиленнями. Експозиція кантати завершується початковим епізодом зі зміною тональності. Якщо сольний епізод дівчини був витриманий у світлих барвах, він відображав сподівання на кращу долю, то наступний епізод соло тенора надзвичайно драматичний і схвильований. Під час довгої дороги до Криму, куди чумак іде за сіллю, він роздумує про свою долю і розуміє, що може втратити найдорожче – кохану дівчину. Як вже зазначалося, цей епізод має найбільшу спорідненість з народнопісенним матеріалом. Оскільки звучання так званої пустої квінти на тонічному органному пункті, а також характерні хроматичні інтонації віддалено відображають звучання чумацьких пісень. Хоровий розділ Піо Состенуто в плані метроритму нагадує початкову хорову тему, проте його тональний план стає більш похмурим і переходить в тональність мі бемоль мінор. Чоловіча хорова вставка динамічна, тонально і драматично насичена. Розробковий розділ виконується тільки хором та оркестром. Власне, тут розповідається про розвиток наступних подій. Доля обох закоханих трагічна. Чумак у дорозі захворів і помер, а дівчина з горя пішла в черниці. Тональний план серединного розділу дуже насичений. В основному він витриманий в мі бемоль мінорі, проте пізніше з'являються інші далекі тональності, такі як до мінор, фа мінор, сі бемоль мінор. Трагічний настрій хорових реплік досягається завдяки напруженому тональному плану та інтонаційним особливостям звучання октавного унісону. Епізод квазі-адажіо ніби реквієм загиблому чумакові, прийнятий, пройнятий глибоким внутрішнім сенсом. Композитор настільки тонко відчуває всю глибину поетичного тексту, що за допомогою мелодичних е, інтонацій надає тексту філософського змісту.
Єднальний оркестровий епізод служить перехідною ланкою до репризи кантати. Його стрімкий розвиток і зміна тональності підводить до розв'язки. В репризному розділі знову звучить рефрен, але витриманий в одноіменному мінорі. Така варіантно-мелодична трансформація свідчить про трагічну розв'язку подій та переключення драматичної напруги. Саме проведення початкової теми надає твору поемних рис та визначає його форму. Змістова розв'язка твору підсилюється збільшенням динамічної напруги та досягненням її апогею в останніх тактах твору. Така варіантно-мелодична трансформація свідчить про трагічну розв'язку подій та переключення драматичної напруги. Саме проведення початкової теми надає твору поемних рис та визначає його форму. Змістова розв'язка твору підсилюється збільшенням динамічної напруги та досягненням її апогею в останніх тактах твору. Дякую за увагу!